Карета швидкої допомоги та фургон з медичним обладнанням від благодійників з Бельгії для чернігівських військових медиків. Транспорт передали під час символічної церемонії біля драмтеатру. Автівки допомагатимуть медикам у польових госпіталях на східному напрямку, а також доставлятимуть гуманітарну допомогу українцям у прифронтових містах і селах. Участь у передачі взяли волонтери, які організовують логістику допомоги в регіоні. Це вже шістнадцята швидка від монахів-благодійників із бельгійського міста Грімберген. Акцію «Отець Карел для України» ініціював монах-пивовар Карел Стаутемас. З перших місяців повномасштабного вторгнення він підтримує саме Чернігівщину.
Ця саме машина буде служити в п'ятдесят восьмій бригаді, нашій рідній. Всі машини досі служать, слава Богу, всі поки що, слава Богу, цілі, тьфу-тьфу-тьфу, служать нашим військовим медикам, допомагають, рятують життя наших солдат. В принципі, для цього і працюємо.
Автівка нам потрібна, тобто там вона обладнана реанімаційним обладнанням мінімальним, необхідним для врятування життя наших побратимів. Тобто вона дуже нам допоможе у виконанні бойових завдань.
Допомога з Бельгії не обмежується лише автомобілями. Минулого тижня до Чернігова прибули десять тонн гуманітарного вантажу, медичне обладнання, ліки, одяг для рятувальників і засоби реабілітації. Його збирали одразу одинадцять громадських організацій з Бельгії та Нідерландів. Також бійцям з О К «Північ» передали автівку.
Даний автомобіль буде використовуватись з метою військовослужбових цілей, з метою забезпечення особового складу продуктовим харчуванням, з метою забезпечення та допомоги цивільному населенню і також виконувати завдання по допомозі з різних ну, цілях для особового складу.
Окрім того, бельгійці фінансово допомогли відремонтувати укриття у шести навчальних закладах Чернігова. А вже наступного тижня очікується нове відправлення обладнання для реабілітаційного відділення місцевої лікарні.